Режисером стрічки став Максим Стецьков, учень Олександра Герелеса, який зіграв головну роль у фільмі. Актор каже, розпочинаючи роботу над ним, вони йшли на ризик, адже не були впевнені, що матимуть для цього достатньо коштів.
Ми починали цей фільм як авантюра. За п'ять днів і одну ніч зняли двадцять чотири сцени, це п'ятдесят дві хвилини екранного часу. Я можу сказати, що я, чесно кажучи, не пам'ятаю такого, щоб хтось з сучасних наших митців входив в таку авантюру.
Події у стрічці розгортаються навколо Семена, відомого українського письменника. Впродовж трьох років герою надходять загадкові повідомлення, які через певний час збуваються. Усі намагання Семена позбавитись ес ем ес та знайти їх автора марні. Герой припиняє пошуки, допоки йому знову не приходить чергова звістка про його смерть. Олександр Герелес каже, для нього цей фільм став попередженням.
Попередження того, що не треба жити ілюзіями.
Показ фільму стартує шістнадцятого квітня в усіх кінотеатрах України, зокрема і у Чернівцях. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.